Завдали збитків державі на майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські ліквідували чергову корупційну схему. Її організував директор одного із коломийських комунальних підприємств. До неї залучив двох приятелів, тамтешніх підприємців.
38-річний коломиянин упродовж 2022-2023 років в умовах воєнного стану уклав прямі договори, тобто без проведення тендерів, з приятелем-підприємцем на ремонтні роботи мереж теплопостачання та переобладнання системи опалення в закладах освіти. Надалі 37-річний бізнесмен уклав підробні документи ще з одним спільним знайомим 53-річним підприємцем про закупівлю матеріалів по завищеній вартості. Зловмисники завдали збитків державі на суму майже 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Правоохоронці провели обшуки за місцями проживань та в робочих кабінетах чоловіків. Речові докази протиправної діяльності вилучили.
Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» та частиною 1 статті 366 «Службове підроблення» Кримінального кодексу України, що вчинені в складі організованої злочинної групи.
Двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід – домашній арешт, третьому – заставу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».